Так, народ, всім привіт. Всім привіт. Невеличкий відеогляд Сандерика, Дачія. Там є на каналі відео, коли я їхав по шосе. Показував, який, як він працює його двигун, яка швидкість нього, як він їде по, по шосе. Сьогодні такий невеличкий, хочу вам показати відеогляд вже готового, почищеного, намитого Сандерика. один і чотири бензин, дві тисячі дев'ятий рік, сто п'ять тисяч оригінального пробігу. Я вже не хотів його притирати, бо це постійно дощ, машина ні один елемент не фарбований, жоден елемент не фарбований в автомобілі. Базова комплектація, правда, пуста комплектація, як то кажуть. Ніде нічого <laughs> в автомобілі такого немає. Ні кондиціонера, ні гідрача. Але навіть в чорному металіку, не простий чорний металік. Так вирішив вам трошки його показати. Ці всі автомобілі є на каналі. Я вам їх показував. Шкода Октавія, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, повний привід, дванадцятий рік Mazda, два і два дизель, автомат, сто сімдесят п'ять пробігу оригінального по Мазді. Тоже класний дуже автомобіль. Шкода теж класний автомобіль, має два підфарбування. Mazda, я рахую, взагалі не фарбована, там одна задня ляда, яка б'ється до ста сімдесяти. Тут двісті п'ятдесят оригінально, там сто сімдесят п'ять, тут сто п'ять оригінального пробігу. Автомобіль на простій комплектації, але, блін, в шикарному стані, повірте, в дуже класному стані. Нічого тут не перешивалося, окрім руля. Руль, правда, перешитий. Шкіряний руль. Сідушечки всі в оригіналі, нічого не перешивалося. Зараз хочу вам завести. Автомобіль вже двоє суток, напевно, стоїть. Там не було магнітоли вже. Є магнітолка. Ну, є підігрів якийсь. Ось таким приїхала з ю ес бі-шкою виходом, виходом. У такому класному оригінальному стані. Заводиться без проблем. Одразу подогріви.
сто п'ять. Ну вже, а, ну вже сто шість буде скоро. сто шість оригінального пробігу. Автомобіль теж з Німеччини. Своїм ходом теж приїхав. Без зауважень. Ну тут взагалі, блін, тут я вам кажу, стан автомобіля нового. Нового. Тут були колоночки, європеєць повитягував, так чим могли, тим закрили. Але по стану автомобіль дуже, дуже-дуже хороший. Не думайте, що я так його перехвалюю, але що є, то є. Ну, тут такі невеличкі потертості, то в кожного сандерика, хто перекрашує, тут не перекрашувались. Ось таку собі підсвіточку вивів німець. Є у нас домкрат, є у нас ключ, крючок, все є в наявності. Там вже, можна сказати, майже нова запаска. Одну теж машина в обалденному стані. І да, немає ні одного, ні пижика, ні рижика, ніякого червоніння взагалі немає. Вообще. Даже і мова про це не йде. Зараз я відкрию. Просто вона холодна. Через це так чуть-чуть голосніше працює. Зараз тут пропрацюється він. Настільки тихо працює, що його фактично і не чути. Дивіться, який стан радіатора. Стан нового радіатора. Тут є шістдесят дві тисячі було у вісімнадцятому році, заміна була ГРМ. Так що просто подивіться, який стан того автомобіля. Тут дивіться, даже хто знає, в Дачі завжди є проблеми знайти місця для імпорт. Тут бачите, який імпорт, як нової машини, як тільки заводу. Так що такий автомобіль дуже хотілося вам показати. Показати його стан, тому що такі автомобілі дуже, дуже в малій кількості, повірте, і дуже рідко зустрічаються в такому стані автомобіль.
Щоб не був фарбований, ніде ні одного хрещика, як для дачі. сто тисяч пробігу. Єдиний тут мінус тільки то, що вона не має комплектації. І все. А так машина по ходовці технічно, по двигуну, все тут шикарно. Резина теж. Зима. Дивіться, сім-вісім міліметрів. До нової. Ну, дуже стан хороший автомобіля. Це сто відсотків. Так що, кого цікавить, пишіть, поки ще є наявності. Недавно тільки заїхав. Пишіть, телефонуйте. Кого цікавить такий автомобіль. Можливо, такий цікавить. Там є на каналі опис, є ціна, усе є по всіх даних автомобілях. Окрім них ще є два автомобілі, готуються. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Може, щось не допоказав, не дорозказав. Так, всім дякую за увагу, всім хороших покупок, всім дякую, до побачення.